Кожен район, кожна громада збирала ті речі, які необхідні зараз для фронту. Десь більш те, що більш дороге, то підприємці допомагали, десь і громади, і люди, звичайно, допомагали.
Може, щось тут об'яснити треба, бо я не все знаю, що тут.
Привезли генератори, пральні машини, тепловізори, привезли камери для спостереження, лазерний дальномір. От, ну і дуже багато різних речей, які дуже необхідні. Там і кабеля, і ці інструменти. Практично, ну, я не знаю, тут важко сказати, чого ми не привезли. От, але все було повністю по списку. Ми не просто обирали бригади, це ті бригади, які наші рідні. 72-га базується в Білій Церкві, 43-я бригада в Переяслав-Хмельницькому Київської області, а 25-й і 11-й батальйон вони формувалися з Київської області і на сьогоднішній день вони здебільшого з Київської області. От, тому практично ми своїм і везли. От. А якщо долучаться інші області до такої акції, то я думаю, що наша, по-перше, що наша армія і так непереможна, тому що за нею стоїть великий тил громад. От все, що зроблено дитячими руками, воно захищає краще, ніж бронепластина.
Це 64 раз.
Дитячі малюнки військовослужбовців нашої бригади надихають на підвищення морального та психологічного духу та нагадують їм про їхню домівку та про мирне життя на нашій рідній ненькій Україні.
Може, це отснять треба, таке діло.
Позивний.
Більш ініціативних патріотів в Україні зараз, як діти, немає. Я з ними дуже часто спілкуюся, їжджу по школам. Я одне боюся, що вони закінчили 10 класів, не бігли сюди воювати. Тому що вони настільки патріотичні.
Угу. Угу. Так, это нам.
Ця допомога є неоціненна для бійців, тому що там передані саме ті речі, які ми і замовляли. Тобто це перше, насаме перше, що нам було необхідно, і нам в цьому дуже сильно допомагають. Дякую громаді Київської області за оказану нам допомогу, вона дійсно є неоціненною. Дякую.
Пойдет? Спасибо. У хороших людей хорошая компания, у хороших шевронов хороших.
З одної сторони, як матеріальна цінність, вона пішов магазин новий купив. А для таких хороших людей, чесно, не жалко.